Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні була в магазині, ходила, дивилася на препарати, на горщики, на всяке таке. Не втрималась, звичайно, купила собі горщики, мої улюблені. Знайшла на три літри ці горщики, купила трішки на виріст, але вирішила взяти. Шукала отакі тільки номер перший найменші, але їх не виявилося, тому я взяла два таких і побачила ще нову лінійку українського виробника. Ось отакі двойні горщики. Вони відрізняються від наших українських, котрі йдуть трішки дешевші, котрі йдуть з розширенням доверху, вони трішки рівніші, і якість пластика е, краща. Все ж таки якість схожа більше на е, від фірми Арте російської. Якість мені дуже сподобалася. Виробник місто Обухів Київської області. Ну, кому цікаво, натисніть на паузу і почитайте. Читати я повністю не буду. Там були ще кольорові горщики, були такого красивого фісташкового кольору. Але я кольорові не люблю, то я взяла звичайні прозорі. Розміри цих горщиків йдуть, ось як ви бачите, діаметр тринадцять і висота дванадцять з половиною. Тобто вони йдуть стандартними для наших зазвичай дорослих орхідеєчок, які продаються у дванадцятому горщику. Тобто, як ви бачите, він майже підходить, все добре. Але це ж, звичайно, ще ж не все. Як ви вже зрозуміли, мабуть, по цьому чудовому ушастику, я ж таки не втрималася, не пройшла повз і купила ще ось таку гарного такого вуханя. Але вже як принесла додому, я була дуже рада, тому що сорт я цей знаю, я дуже його хотіла. Але виявилося, що ця орхідеєчка із проблемами. Із проблемами, і проблеми виявилися немаленькі, тобто виявилась чорнота на шиї. Ну, я вже пересаджувала, оскільки це було швиденько і екстрено, то я вже не стала вмикати камеру, швиденько все зробила. Але зачистка була чорноти тотальна, я вам фото вставлю, що там було.
І зачистка так виявилося, що чорнота була під квітоносом, як завжди хворе місце орхідей. І навіть з іншого боку там був пропавший корінь під листочком, тобто він закуклився, він не зміг пробити е, листочок, закуклився і пропав. І вже оця проблема пішла в шию. Довелося зачищати шию, там шия е, трішки нижче оцього корінчика маленького, там шия зовсім тоненька, вона зачищена з обох боків і виявилося там тоненькою дуже. Звісно, я ж обробила перекисю, а потім уже обробила Максимом. Ну, буду спостерігати. Сподіваюсь, звичайно, що все буде добре, але все ж таки, любі зміни я буду вам показувати. Посаджена була орхідеєчка ось від цього виробника. Виробник у нас іде Green Balance. Скажу, що не сподобалось мені якість ґрунту і якість рослин. Я дивилася, там були інші орхідеї цього виробника, ну вони були зовсім без, без коріння, зовсім із згнившими. А все чому? Тому що ця орхідеєчка була повністю посаджена у торф. Чистий торф і десь, мабуть, процентів п'ять дрібної кори. Все. І до, ще плюс до цього ще зазвичай був торфяний стакан. Тобто, ну, повний набір того, чого не треба, називається. Я не викидала, я відсипала. Це ось те, що я зсипала. Як ви бачите, звичайний кокосовий торф. Використаю його десь в інших цілях. Ось отака виявилась проблема. Я, звичайно ж, все, ну, намагалася тут і горщик тріснутий, так, втикали квітотримач, що зламали навіть горщик. Знизу трішки он ще зосталося, не, не стала я дуже по, по корням ковиряти, як ви бачите, досипала своєї кори. Там кора двох сортів, орхіата і звичайна коричнева. Ну, я купляла, у мене була така чимала кора, я її нарізала на, на мілку, і вона не воло, не вологопроникна, як ви бачите, іншого кольору. Така зазвичай кора продається у нас у великих магазинах для того, щоб на кладовищах або на клумбах устеляти замість мульчі.
Ось намішала кори, якої було, і трішки підсипала. Мох їй поки що класти не буду, тому що буду спостерігати, як буде себе почувати орхідейка і як буде вона себе вести. Звичайно ж, сподіваюся, що все буде добре, але спостерігати потрібно. Ну і давайте вже ж не буду вас дуже мучити. Піднімаю камеру. Ось така венозна красуня. Це орхідейка, як ви вже впізнали, Равелла. В неї на такому жовто-фісташковому фоні йдуть червоно-коричневі такі ніби венки, і все це завершується такою губа помаранчева із а, таким кінчиком яскравим. Орхідейка чудова. Це молода рослина, тому квіти не а, великі, але у цього сорту квіти по вісім сантиметрів. Тож, у домашньому, якщо все буде добре, то я думаю, вона набере розміру і буде квітнути красивими чималими квітами. Ну, воно видно, що квітонос тільки-тільки почав розкриватися, але через проблему, не знаю, через зачистку, через те, що я влізла в її корені. Не знаю, чи втримаються квіти. Квіти воскові, вони такі щільної текстури, не, не тонесенькі, гарні, як я люблю. Ось така венозна красуня. Звичайно, всі зміни, які будуть, я буду все показувати. Тож попереду, як завжди, попереду багато цікавого. На цьому буду закінчувати. На такій позитивній ноті. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в нових відео.